Вітаю вас, мої маленькі глядачі! А чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Чую. А ти не знаєш? Тоді спитай батьків. Професій є безліч, і всі вони важливі. А сьогодні ми познайомимося з тими, які рятують життя людей. Забиття, поріз, заноза, травма будь-яка, загроза для здоров'я дітвори набирай сто три. Лікарі бувають різні, наприклад, ті, що лікують зуби, ті, що призначають нам ліки, коли ми застудилися, і ті, що вилікують рани, коли ти впав чи порізався. Яким би не був лікар, його боятися не слід. Він зробить все, щоб ти був здоровим. А тепер пограємо, що потрібно лікарю для роботи. Дивись уважно і запам'ятовуй. Машина швидкої допомоги. На ній лікар швидко до тебе доїде. Шприц. За допомогою нього вводять ліки. Пігулки. За допомогою них тебе швидко вилікують. А тепер назви сам, що ще потрібно лікарю. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Ти знаєш, що ігри із сірниками, вогнем призводять до пожежі, і це дуже-дуже погано, адже може пошкодитися не тільки майно, але й ти сам. Тоді не зволікай і пожежників викликай. Пожежники – це сміливі, хоробрі й сильні чоловіки, які затушать полум'я і спасуть людей і тварин. Подивимося, що потрібно пожежнику для роботи. Пожежна машина. На ній пожежники виїздять на виклик. Сокира. За допомогою нею ламають перешкоди. Гумові рукавички, які захищають від вогню. Подумай, що ще потрібно пожежнику.
громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Поліцейські тобі допоможуть, якщо ти загубився, якщо тобі загрожують погані дорослі, якщо хтось хоче забрати те, що належить тобі. Поліцейськими можуть бути і чоловіки, і жінки. Звертайся до них у випадках, коли тобі потрібна допомога. Визначимо, що потрібно поліцейському для роботи. Поліцейська машина, на ній вони мчать на виклик. Наручники, якими затримують зловмисників. Поліцейська кепка – це атрибут поліцейського. Подумай, що ще йому потрібно для роботи. А тепер спробуємо за фрагментом впізнати професію. Почали. Хто це? Перевіряємо. Так, це поліцейський. А це хто може бути? Перевіряємо. Лікар. Ну, а це ти легко впізнаєш. Перевіряємо. Так, пожежник. А тепер кожний представник професії хоче тебе перевірити, як ти знаєш про них.
Що приводить до пожежі? Чим гасять пожежу? Який номер слід набрати, щоб викликати пожежників?
Якого кольору халат у лікаря? Чи слід боятися лікарів? Чому? Що лікують лікарі? Як викликати лікаря?
Який номер поліції? Який транспорт у поліції? Як називається предмет, який одягають на руки злодію?
Ти був уважним. Ці професії легко впізнати за їх формою, легко викликати за нескладними номерами. Але я бажаю тобі ніколи не потрапляти у біду. Всього тобі найкращого. До побачення!